Сьогодні, друзі, якось отак. Слабенько, розраховано більше, але маємо те, що маємо. Ну, немає його масово, ще поки не пішов. Будемо чекати. Якщо не знаєш, де знайти його, то де подивитися, то може нічого і не знайдеш. Ну, ось там на вихідні два дні залишилось там. Їхати, не їхати, вам вирішувати. Якщо за грибами, то мало ймовірно. Хоча ліс такий зараз, погода хороша. Ну, вологість велика, тобто там за два дні ліс може помінятися кардинально, може бути все в грибах. А може нічого не зміниться. Ну, мало ймовірно, що він за два дні зміниться ситуація. Але якщо хочете в ліс поїхати, щоб подихати свіжим повітрям, покормити комарів, послухати пташок вранішній спів, то їхати можна, якби якось так. Добре, тоді все. До зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити. Ой-ой-ой.